Як знайти свою половинку або зустріти дівчину в Канаді, або хлопця. Мене вже декілька разів питали і знайомі, і тут у коментарях, як же знайти когось в Канаді. І я думаю, що ця тема буде актуальна для багатьох. Я вже, на щастя, дуже довго у стосунках, майже двадцять років, але у мене дуже багато друзів шукають другу половинку. Тому я вирішила зробити невеличке дослідження, я дізналася дуже багато цікавого про те, як в Канаді люди зустрічають своїх обранців. Я для цього використовувала три методи. Перше, це я подивилася в академічній онлайн-бібліотеці, просто дослідження. На щастя, там якраз було нещодавно опубліковано дванадцятого лютого двадцять четвертого року, тобто якраз перед Днем усіх закоханих, стаття від науковців Університету Британської Колумбії, яка аналізувала національний опит канадський вісімнадцятого року, а саме про те, як вони зустрічаються, як вони зустрічають людей для стосунків. Тому це дуже цікаво. І там ще є якісь стенфордські дослідження також, я про це поговорю. Друге, це я придивилася форуми, дуже такі популярні у Канаді, які а, називаються Quora та Reddit, і почитала, що відповідають люди на запитання, пов'язані з а, як зустріти жінку, чи можна до неї підійти в автобусі, в транспорті, на вулиці і так далі. І третє, це я <laughs> опитала своїх друзів та знайомих. Звичайно, у мене там не дуже велика а, там тисячна вибірка, але а, я думаю, вам буде цікаво це дізнатися. Так ось, почнемо з офіційних таких а, даних. Згідно до Стенфордського дослідження, саме онлайн спосіб зустріти половинку зараз превалює. І десь шістдесят вісім відсотків людей, які відповіли на цей а, запитник, обрали саме такий спосіб. Тобто це застосунки або спеціальні вебсайти для знайомств. А, Застосунків зараз буває дуже багато, вони досить часто виходять нові. Я чула Bumble, Tinder, Elite Singles серед моїх знайомих дуже популярний і так далі. Але такий вже <laughs> в Канаді їх, мабуть, десь шість або десять застосунків, і треба дивитися, який вам більше підходить. Ще спосіб, як зустріти когось для стосунків, це спеціальні події для самотніх людей. А, називаються вони Singles Event, вони бувають у кафе, вони бувають у стендап-клубах, а, можливо, іноді в бібліотеках, не знаю, а, але є спеціальні навіть якісь події в барах і так далі. Ви, мабуть, чули про speed dating, так називаємо, тобто таке швидке побачення, це також такий е, спосіб зустріти когось. Є ще такий вебсайт, називається Meetup, там також іноді можна з кимось познайомитися. Тобто це треба шукати, і дуже багато чого можна знайти саме онлайн. Інше, де люди зустрічаються саме в житті, це спортивні клуби для самотніх. Я не знала, але, виявляється, такі існують. І, звичайно, є якісь Саме, як я вже сказала, події або якісь вечора для людей, які зацікавлені у тому, щоб когось зустріти. Насправді, у мене ще питали, як виглядають, які вони канадські дівчата. Тут сказати дуже важко, тому що, наприклад, навіть у Торонто існує десь сто п'ятдесят або більше національностей, і, звичайно, всі дівчата тут різні, жінки різні, є різні культури, є різні релігії, різний, різний спадок, так? Тому якось так узагальнити, сказати щось одне, як хто вдягається, як хто виглядає, ну просто неможливо, так? Бо е, деякі люди дотримуються своїх культурних, е, наприклад, е, звичок одягу, деякі ні, деякі вдягають пижаму до магазину та на вулицю чи в автобус, а деякі ні. Звичайно, можна <laughs> почути, що українки, полячки, інші європейські жінки дуже часто полюбляють гарно вдягатися, фарбуватися, за собою доглядати, але не всі, не можна узагальнювати про всіх. Тому сказати, які вони канадські дівчата, дуже важко. Ще хотіла додати, що з опиту моїх друзів, які зараз шукають половинку або які зараз у стосунках, більшість з них також знайшла свою половинку онлайн. Деякі дівчата у мене на роботі шукають хлопців саме через свої релігіозні групи. Деякі тільки знають, що вони вийдуть заміж за того чоловіка, якого знайдуть їм їхні батьки, бо е, ще існує тут такі е, вкладені шлюби, які вкладають саме батьки, і деякі культури ще дотримуються цієї традиції. Одна моя знайома знайшла свого чоловіка у клубі по тенісу, а інша знайома на роботі. Дуже багато зустрілися в університеті, а мало хто познайомився на вулиці чи на якійсь вечірці. Ще багато хто знайомиться саме через родичів та друзів, так називаємо широке коло, соціальне коло, тобто не найближче коло ваших друзів та близьких знайомих, а вже більш таке далеке, знайоме знайомих. Дуже часто я бачу на Фейсбуці пости від жінок, які пишуть, що їх син шукає жінку, або брат, або якийсь друг. Іноді я бачу, коли мої а, колеги у наших закритих а, професійних групах пишуть, що ось вона у мене є подруга, наша колега, ось вона шукає чоловіка, якщо ви знаєте гарного чоловіка, там давайте їх познайомимо. Тобто є різні способи, але люди тут дуже такі обережні і намагаються е, знайомитися або через когось, або в якомусь такому колі, такому безпечному колі, де вони знають, звідки ця людина, хто її друзі, хто її знайомі, родичі, яке походження, де вона живе, або через саме якісь такі ситуації, де ви разом волонтерите десь, або у вас є спільний інтерес. Також люди, які, наприклад, готуються разом до марафонів різних, це тут дуже популярно, ці забіги, там якісь велосипедні заїзди, це все.
Дуже багато через спорт люди знайомляться. Хотіла ще доторкнутися до теми стосовно знайомства у транспорті, в магазині чи на вулиці. Дуже цікаво було почитати, бо я сама замислилася, коли мене спитали в коментарях до минулих відео, чи, чи це правда, що в Канаді не знайомляться у транспорті. Коли я приїхала в Канаду чотирнадцять років тому, в перший рік ще чоловік мій тоді не приїхав, ми не були одружені, і в автобусі, в метро кілька разів до мене підходили знайомитися люди, і, знаєте, я тоді кудись поспішала, у мене щось там було в голові, я взагалі була якось у своєму скафандрі, мені то було не дуже цікаво, навіть якби я була вільною жінкою, тому не знаю, і мені якось було незручно, і трошки страшно, бо я був в новій країні, і мені все все було незрозуміло, я не знаю, наскільки це безпечно. І тому я не хотіла відповідати лише з мого досвіду, бо у мене досвіду не так багато. Потім я вже перестала їздити автобусами, десь там через рік-два, і у мене була там машина, або я їздила з чоловіком. Тобто я так багато не можу про це розказати. Але я почитала, є дуже багато відповідей онлайн на цих великих форумах. Також, що жінки там пишуть, це те, що коли я в автобусі, коли я в магазині або десь на вулиці, я не очікую, щоб до мене підійшли. Якщо до мене підходять, це означає, що єдине, чим ця людина зацікавилась, це моя зовнішність. І це не те, що для мене є чимось важливим. Бо вони хочуть, щоб людина зацікавилася ними як особистістю. Друге, що вони кажуть, це те, що коли я десь в магазині, у мене в голові стільки всього, я не знаходжуся у е, такому стані, коли я шукаю. Я хочу, щоб до мене підходили тоді, коли я до того готова, і я спеціально знаю і очікую, що до мене підійдуть познайомитися. А ще одне, що вона, що вони там писали, це те, що оце, бачите, які вітра в Онтаріо, в Канаді дуже вітряно. А це те, що коли людина знайомиться з тобою у житті або десь там на першій зустрічі, дуже важко зрозуміти і одразу запитати якісь дуже важливі речі, наприклад, скільки дітей вони хочуть, там, яке, яка у них зарплатня, які у них мрії по житті, про пенсію, що щось таке. А вони хочуть знати це якби одразу. І онлайн, на всяких сайтах знайомств, на застосунках це вже якось легше відсортувати і підібрати людину, яка вже вибирати з людей, які вам там більш підходять по інтересам або по а, вашим поглядам на життя і мріям. Тут я вже не можу коментувати, чи гарно це, чи погано, дайте мені знати, що ви з цього приводу думаєте. Але мені здалося, що це досить така аргументована відповідь, чому, можливо, прийнято вважати, що в Канаді не знайомляться на вулиці, у транспорті або в магазині.
Але дайте мені знати, чи може у вас було по-іншому. Може, ви саме так і познайомилися <laughs> в Канаді чи не в Канаді. Ну і, як я обіцяла, я хотіла повернутися до дуже цікавого дослідження, яке проводили вчені з університету Британської Колумбії. І вони дивилися на результати національного опитування саме в Канаді про, про онлайн зустрічання, я буду казати онлайн-дейтинг, бо так легше сказати. І вони дивилися, яка різниця у пар, які зустрічаються онлайн, і у пар, які зустрічаються е, через соціальні кола або інші якісь, ну, реальні у реальному житті спочатку. Так? І ось що, що вони знайшли. Це дійсно онлайн-дейтинг, вони кажуть, що дуже, дуже популярно, як є один такий основний спосіб зустрічання. Вони помітили, що серед пар, які починають свої стосунки онлайн, існує більше різниці у освіті. Тобто чоловік, вони помітили, що зазвичай чоловіки більш освічені, ніж жінки. А у нативності, тобто хто є а, нативним канадцем, корінним канадійцем, а, або, як правильно сказати, а, інша різниця. Зазвичай, якщо люди зустрілися онлайн, то у більшості випадків це чоловік-іммігрант, а жінка-канадійка. Дайте мені знати, чому ви думаєте, це так. І ще, що вони побачили, що менше різниці по віку. Тобто нема такого, такої вікової переваги, де чоловік старший, а жінка молодша. Вони помітили, що таке більше зустрічається, коли люди зустрілися через соціальні кола. Ну, це було так цікаво роздивитися, поміркувати про це. Звичайно, що як розвиваються технології, і після ковіду багато хто вже звик до саме онлайн зустрічання. І одна моя дуже гарна подруга насправді зустріла свого хлопця через застосунок, і насправді я думаю, що інакше вони б ніяк не зустрілися. Він канадієць, працює в будівництві, а вона лікар, і вона з країн Азії. І їхнє життя ніяк не перетинається, тому бачите, як технологія допомогла. Дайте мені знати, як ви познайомилися зі своєю половинкою. І якщо ви її ще не знайшли, яким чином ви її плануєте знайти, або які застосунки ви використовуєте. Бажаю вам обов'язково любові, миру, добра, безпеки. Слава Україні! І побачимося скоро. Дякую за перегляд.